Так, ну що, ось я уже прийшов від комп'ютера. Виймаю Атмегу вісім. Як бачили, вона не працює, заблокована. Тепер що роблю? Беру платку, встановлюю згідно по ключу, ось так. Як бачите, тут є така ось виямка, це є ключ. Це можна на, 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 навіть побачити по головному мікроконтролеру Атмега вісім. Відповідно, ставимо ось цю панельку, мікроконтролер, ось так. Все, поставив згідно по ключу.
Так, ну що, перед тим як почати лікувати контролер, хочу ось показати сайт, з якого я хотів зробити саморобний фюз, фюз, фюз-доктор, ось так. Але все-таки вирішив при, придбати собі. Але я так зрозумів, що це воно із цього сайта і взято. Так, ну що, далі. Е, виправляємо фюзи А В Р за допомогою Atmega Fuse Bit Doctor. Так, далі. Це нам не потрібно, це ви і самі можете прочитати. А ось саме більше це нас цікавить, що він може прошивати і виправляти фюзи S K L, S P N, R S T December, що в моєму випадку сама більша загроза. Ось так. Це саме цей Fuse bit. Ось нас цікавить принцип роботи пристроя. Дуже простий. Подаємо на плату дванадцять вольт, вставляємо в панельку запорчений мікроконтролер, натискаємо кнопку Старт і через долі секунди отримуємо новий робочий мікроконтролер. Дуже просто, навіть не потрібен комп'ютер. Ось так. Так, це пропускаємо. Якщо зовні пристрій виглядає просто, то всередині все набагато складніше. При, при, при натисканні кнопки Старт пристрій читає сигнатуру мікроконтролера пацієнта. При цьому, якщо вона не читається, робиться кілька спроб прочитати різними способами.
Після того, як сигнатура прочитана по базі, визначається тип мікроконтролера і відновлюються заводські для даного мікроконтролера установки Fuse bit. Якщо сигнатура невідома або мікроконтролер видає її неправильно, пристрій встановить фюзбіти в стан, при якому стане можливим послідовне програмування. При відновленні fuse bit прошивка мікроконтролера, мікроконтролера залишається недоторканою. Ще на платі є перемичка Allow R S, при замиканні, при замиканні якої пристрій повністю обнулить мікроконтролер. Це необхідно, це необхідно у разі, якщо пацієнт залочений, тобто встановлені захисні біти, які перешкоджають читанню запису мікроконтролера. Це стосується особливо для тих мікроконтролерів, які, наприклад, сам автор написав код і не хоче, щоб його могли считати, так? І потім, і потім його з кодом користуватися і вже робити свої, скажімо, проекти. Тому автор е, виставляє фюзбіти такі, що вони беруть та блокують е, зчитування з мікроконтролера, щоб неможливо було прочитати сам, сам, саме програмне забезпечення. І тим самим автор захищає свою, свою програму від того, щоб її украли ось так. Ось такі справи. Далі. Далі для індикації роботи пристрій має два світлодіоди – червоний і зелений. Мінімалістично, але цього цілком вистачає. Якщо горить зелений, пацієнт успішно вилікуваний. Фюзбіти відновлено до заводських, якщо мікроконтролер залочений lockbit, lockbits, то вони включені. Просто перевіряються фюзбіти. І якщо вони збігаються із заводськими, спалахує зелений світлодіод. Якщо горить червоний, проблема з сигнатурою чіпа, неможливо прочитати, чи немає мікроконтролера у панельці, чи немає такої сигнатури в базі даних. Якщо зелений блимає, сигнатура в порядку, фюз, фюзбіти помил... з помилкою, але виправити їх неможливо, оскільки мікроконтролер залочений, lockbits включені, не, не, необхідно повне стирання. Ось так.
Ось це все, що нам потрібно зна- знати ось так. Все.
Далі беру викрутку, прикручую до плати плюс та мінус. Потрібно сюди подавати дванадцять вольт. Так як це можна сказати навіть, що програматор високовольтний ось так, просто він просуває тільки бі, бі, біти. Фюз біти ось так. Тепер під'єдную плюс. Так, під'єднав плюс і мінус дванадцять вольт. Вмикаю. Як бачите, замигав червоний світлодіод і засвітився зелений. Це дуже добре. Означає, що, що фюзбіти програматор виставив на своє законне місце. Ось так. Натискаю ще раз для, для чіткості. Все. Тепер сто відсотків, сто відсотків, що ю ес бі Fuse Doctor Fuse, фюзбіти вернув до заводських налаштувань. Все, я можу вимикати блок живлення. Знімаю дроти. Так, тепер обережно виймаю Атмегу вісім. Ось так. Фюзбіт доктор її вже вилікував. Я так на, на, надіюся на це, тому що ще не перевіряв. Беремо ключ, ставимо як потрібно. І зараз підемо до комп'ютера знову, знову перевіряти. Надіюсь, все вийде. Все вставив. Так, підключив програматор, як бачите, до Атмеги вісім. Підключив також програматор до ноутбука. Заходимо сюди. Спробуємо про- про- прочитати сигнатуру. Як бачите, вона прочитана. Ось вона. І чіп працює. Можемо зай- за- зайти у фюзбіти, прочитати її.
І як бачите, R S T Disassemble вимкнено. Ось він. Тепер давайте я його заблокую зараз, щоб от ви побачили. Беру і вмикаю R S T Disassemble, ось він, ввімкнув його. І записую в це, е, ці, ці зміни у мікроконтролер. Все, я записав. Fuse bit переписані. І як бачите, в мене вже вис, вис, вискочила помилка. Тепер дивіться. Читаю сигнатуру, і вона в мене не читається. Знову беру Атмегу вісім. Так, все-таки вам вирішив показати, що буде, якщо виставити неправильні фюзи. Тому знову під, під'єдную плюс до Fuse bit doctor і будемо лікувати мікросхему. Все. Це діло зробив. Далі витягую мікроконтролер. Знову вставляю. Все. Тепер під'єдную мінус до мінуса, плюс до плюса. Подаю дванадцять вольт. Так, це означає, що мікроконтролер я до кінця не, не досунув. Зараз я його вставлю. Ось так. Все. Зараз я натискаю на кнопку. Червоним замигало і засвітився зеленим. Отже, мікросхема вже ви, вилікувана. Вимикаю. Чому я до, до, до кінця не досунув, то тому що не хочу сильно його засовувати, тому що потім виймати його не так-то і легко. Ось так.
Відкручую дроти, плюс-мінус, все. Це в бік. Беру мікросхему, знову вставляю її на своє місце. Як бачите, кожний раз витягувати мікро, мікросхему із посадочного місця не дуже є до неї, до неї корисним, так як ніжки перегинаються ось так. Але хочу вам показати, тому вже мусив це зробити. Йдемо до комп'ютера. Перевіряти. Так, знову перевіряю. У мене вискочила помилка, тому що ось тут, як бачите, в даному, в даному випадку у мене ось дріт, дріт ви, вискочив. Чому, чому я це, це вам показую? Тому що коли ви, можливо, будете робити, то, то щоб мали на увазі, що усі дроти мають бути під'єднані ось так. Тепер пробую ще раз. Ось, як бачите, все, все пройшло успішно. Перевіряємо Fuse bit. Fuse bit, як пам'ятаєте, в мене тут був вімкнений R S T Disabled. Читаємо. Як бачите, тут вже галочка стоїть, а це означає, що R S T Disabled вимкнено. Ось він тут, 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 тут був, як пам'ятаєте. Все працює. Мікроконтролер тепер знову живий. Це можна, це можна навіть перевірити за, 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 за допомогою A V R Dude. Так, тут потрібно виставити Атмега вісім. Все, перевіряємо, читаємо. Так, ще раз. Так, не хоче ця програма поки його брати, тому потрібно, я зараз буду вимкнути програматор і знову вімкнути, щоб ця програма до нього прив'язалась. Так. Пробуємо про, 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 прочитати. Ось, все. Як бачите, генератора считало, отже, все працює як потрібно. Ось такі справи.
Тепер я маю дві Атмеги вісім робочі. І ніякі фю- фюзи мені тепер не є страшними. У слід- у слідуючому відео, як ви мене просили, буду прошивати мікроконтролер Атмегу вісім, щоб працювала на годинник. Ось так само я, я якось ось цю зніму, а ось цю поставимо і перевіримо, чи буде вона працювати. Ось так. Ось таке було відео про ось таку чудову плату, яка допомагає, коли у, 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 учитесь у програмуванні мікросхем, мікроконтролерів. Ось так. Це просто супер. Так, я цю плату положу на місце. Вона мені дуже і дуже сподобалась. Я просто у захваті від неї.